Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 9 по 15 вересня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. І ще в мене є колода поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. І колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо розклад. Покажіть нам, будь ласка, що очікує близнюків на наступному тижні з 9 по 15 вересня 2024 року. Що очікує близнюків на наступному тижні? І так, основна енергія близнюків на наступному тижні. Що очікує близнюків в особистому житті? Що очікує близнюків в роботі? Що очікує близнюків в фінансовому плані? Стан здоров'я. Далі, що порадує близнюків? Що засмутить близнюків? І так, покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для близнюків на наступний тиждень з 9 по 15 вересня 2024 року. Порада та попередження для близнюків на наступний тиждень. Порада для близнюків на наступний тиждень. Попередження для близнюків на наступний тиждень від Всесвіту. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Ой, отак от. Все є. І так починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня випала семірка жезлів. Ця карта не обіцяє безхмарного благоденства, але обіцяє успіх у боротьбі, досягнутий Ой. Досягнутий сміливістю та рішучістю. Ви повинні бути готові до конкуренції, щоб відстоювати свій титул та довести свою правоту. Вам доведеться довести свою цінність або довести, що ваш проект чи ідея заслуговують визнання, яке вони отримали. Продовжуйте вірити в себе і залишайтеся відданим своїй роботі та переконанням. Залишайтеся на своєму місці, незважаючи на те, наскільки важкою стає ситуація. От, отакі. Вам доведеться, як говориться, ви відвоювали по п'ятірки жезлів, скажімо так, ви виграли в конкурентній боротьбі, ви зайняли посаду. Шестірка жезлів – це перемога, ви святкували, а по семірки жезлів тепер вам прийдеться доказувати, що ви гідні цієї посади. От, отаке ось у вас енергії будуть. Але ви на висоті, дивіться, ці жезли всі внизу, а ви в вигідній позиції. І ви відстоюєте себе. Відстоїте себе. І так, тепер в якості особистого життя нам випав старший аркан Суд. Старший аркан Суд говорить, в шлюбі помилки минулого будуть враховані, і шлюб окрепне, але розпадеться, якщо по-другому уже не можна. Одинокі зустрінуть свою долю. В парі гармонія, глибокі почуття, розуміння важливості один одному. Можливо, шлюб, сім'я. По цій карті йдуть дуже серйозні зміни, такі як шлюб і такі як розрив. От. Це кармічна карта за ваші вчинки в шлюбі. Якщо ви гарний сім'янин, то сім'я буде крепкою і гарною. Якщо, извините, Отношення були токсичні, то по цій карті шлюб і пара, яка зустрічається, розійдуться, розірвуть стосунки. Отаке ось особисте життя для вас, близнюки, на вересень місяць. Що очікує вас в роботі? В роботі у нас десятка жезлів. Це успіх і благополуччя, але це досягнено дуже високою ціною. Людина трудоголік, з горою обов'язків, працює цілодобово, вигорає на роботі і вже не радий нічому. От. Він тягне ці жезли і світу білого не бачить, так би мовити. Великі амбіції не тільки дозволили піднятися на наступний щабель і досягти кар'єрного зростання та високих доходів, а й принесла додаткову відповідальність, що перетворилася на непосильний тягар зобов'язань. Ви тягнете ці жезли, а вам треба просто розділити ці обов'язки між собою і колегами. Вдома свої обов'язки треба розділити між собою і своїми домочадцями, тому що перевтома приводить до хвороб, до нервових зривів, до професійного вигорання, так би мовити. І так, в фінансовому плані у нас випала королева пентаклів. Це багата жінка. Ви важко працюєте, але у вас стан фінансової свободи. Ви вправі собі багато дозволити. Фінансовий поток налагоджений та стабільно приносить дивіденди. Хороша зарплатня, нові можливості заробітку. Отакий у вас гарний, стабільний фінансовий стан. От. В плані здоров'я вам випав туз мечів. Це травми, порізи, забої, дрібні. Це Головні болі, нервові зриви, спалахи гніву, короткочасні, гострі стани, які не скосять здоров'я, але нервішки потріпають. Ну, по цій карті йде одужання, вдале лікування. От. Але оця втома, вона приводить до нервового виснаження. Будь ласка. І зверніть увагу на свою кров. Еритроцитарна система. Зверніть, будь ласка, увагу на еритроцити. Так, що вас порадує? Порадує вас семірка пентаклів. Чекаючи щедрого врожаю від своєї праці, виявте терпіння і не забувайте про поточні справи. Отримання в майбутньому гідної винагороди за праведну працю. По цій карті йде. От. Що вас радує те, що ви отримаєте гідну винагороду. Як по цій карті вам приходять гарні доходи, і вас це радує за свою працю. Що вас засмутить? І так, по двійки пентаклів. Це карта життєвих змін, яка описує двоякість, невизначеність. Людина намагається втримати рівновагу, приходиться контролювати всі сфери життя, балансуючи між хорошими і поганими результатами. Ви дуже багато на себе взвалили. Я ще раз говорю, що вам потрібно поділити свої обов'язки між партнерами та домочадцями, от, тому що ви сильно втомлені. Порада від Всесвіту для вас, близнюки. Вчіться любити і приймати цей світ безумовно. Не видвигайте нікому ніяких умов, а приймайте людей і світ такими, які вони є. Попередження.
Не сподівайтеся на долю, беріть усе в свої руки. Ну, в принципі, зрозуміле попередження. Беріть все в свої руки. Але не тягніть усе самі. Розпорядіться, розділіть обов'язки між партнерами та домочадцями. Давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання. По колісниці ваше бажання збудеться. Причому збудеться дуже швидко. Прямо зараз відбувається, здійсняється. Реагувати треба потрібно, активно діяти. Отаке ось розклад для вас, близнюки, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, бажаю вам щастя, здоров'я, нашої української перемоги та мирного неба над головою. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую за увагу, любі близнюки. До побачення!